Природні матеріали використовуються в численних галузях прикладного мистецтва, а сьогодні мова піде про столярство. Столярство – це одна з найпоширеніших видів обробки деревини. Мистецтво багатьох українських столярів досягло справжньої віртуозності і має глибокі історичні витоки. В недалекому минулому це галузь виробництва з виготовлення хатнього начиння – лав, ослонів, скринь, столів, мисників, ліжок, крім цього вікон, рамок для вуликів, дерев'яних частин борін та плугів. А зараз, ну та все по порядку. Коли мені знайома показала фото журнального столика, який вона хотіла б придбати, я вирішила, що його зроблено десь на Закарпатті. Та вона повідомила, що це справді диво роботи людських рук, зроблене майстром із села Бутове. Коли стали цікавитися, що та як, то з'ясували, що дійсно є такий майстер цієї справи в цьому селі, та ще й не один. Музичко Микола Семенович. З деревом почав працювати з цікавості та для душі, а потім вирішив, що улюблена справа може і дохід для родини приносити. На даний час вже не уявляє життя без майстрування. Головне, що ця робота ніколи не набридає. Він не працює з живим деревом, оскільки не має власної сушарки, та й різати живе дерево совість не дозволяє. Навчався всьому сам, інколи спостерігав за роботою старших сільських майстрів. А з появою інтернету стало простіше шукати зразки різних столярних виробів. Згадує, що інколи приходилось скачувати фото майже 12 годин. Коли ж стало більше замовлень, то прийшлося робити вибір між столярством і домашнім господарством. Тому вирішив, що потрібно робити щось одне, але якісно. Тим паче підводило здоров'я, щоб займатися польовими роботами. Спочатку допомагав майструвати старший син, та згодом він став самостійно робити 3D-проєкти. До речі, Микола Семенович співпрацює з дизайнерами із Великобританії. Моделюють, проєктують, узгоджують нові столярні вироби. Майстер виготовляє все – від стільців зі столами до сходів з шафами та ліжками. Його роботи часто замовляють жителі і Тернопільської, і Чернівецької областей. Поради від майстра. Столярством зможе займатися лише той, хто полюбить цю справу. Потрібно запастися терпінням, терпінням і ще раз терпінням, щоб дерево заграло у ваших руках. Навчіться створювати 3D-проєкти своїх робіт, тоді буде легше показати виріб для замовника. І якщо бажаєте займатися столярством професійно, придбайте хороші станки, бо з власного досвіду знає, що на саморобних станках не можна досягти хорошого результату.
Ну і наостанок, коли ми із захопленням розглянули роботи майстра і запитали, що, напевно ж, у нього вся оселя омебльована його чудовими виробами, то він відповів: «На жаль, ні, чоботар без чобіт». Тож бажаємо Миколі Семеновичу творчого натхнення, терпіння, працювати на радість і творити чудеса. Нехай усі ваші роботи перетворюються на справжні шедеври.